Привіт! Вітаємо на нашому каналі! Сьогодні поговоримо про вантажні перевезення. Вантажні вагони тягне ось такий тепловоз або такий електровоз. Вагони теж бувають різних видів. Критий вагон перевозить вантажі, що бояться дощу чи снігу. Хоппер перевозить сипучі матеріали, наприклад, пісок, і сам себе розвантажує. На платформі перевозять негабаритні вантажі, наприклад, екскаватори. А цистерна перевозить рідкий вантаж. Але найчастіше ми можемо зустріти ось такий піввагон, який перевозить матеріали, що не бояться погоди, наприклад, вугілля чи деревину. Довжина одного дорівнює довжині трьох автомобілів, а за висотою такий вагон як один невеликий трактор, або ж як один дорослий кенгуру. Давай подивимося, як такий
Доброго дня, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Як ви здогадалися, сьогодні ми будемо з вами малювати. А ви здогадалися, що ми будемо малювати? Сьогодні ми будемо малювати вантажний паровоз. Для цього нам потрібна ось така заготовка. Що це таке? Це тепловоз. Давайте ми до нього намалюємо маленький, але який товарний паровоз. Для цього нам потрібен простий олівець, ось така заготовка і найголовніше гарний настрій. То що, почнемо? Ось ми починаємо з вами малювати. Почнемо ми з самого вагончика. Пам'ятаєте, який ми малюємо вагончик з вами? Звісно, який? Вантажний. Ось так. Намагаємося провести рівну лінію. Бачите, малята? Ось таким рухом. Якщо не виходить, нічого страшного. Я також, бачите, не зовсім рівно малюю. Потім ось таку лінію малюємо. Ось так. Продовжуємо ось так з вами малювати.
Ось, бачите, ось такий вагончик. Але для того, щоб вони були разом, ми повинні їх що? З'єднати. Давайте також ось таке намалюємо на цьому вагончику. Бачите? Це потрібно для того, щоб воно скріплювалося. Ось так. І проведемо ось так до нього дві лінії. Це буде нас з'єднувати. А що в нас не вистачає на вагончику, як ви гадаєте? Нас не вистачає чого? Колес. Малюємо колеса. Бачите, малята, тут в нас одне більше колесо, друге менше. А на цьому вагоні вони повинні бути однакової форми. Якщо вам важко намалювати коло, я пропоную взяти звичайну кришку з-під Кока-Коли. Бачите? Можна ось так, без зайвих проблем, намалювати колесо наше. Ось так малюємо крапочку всередині кола і малюємо до нього лінії. Так, можна ось так повертати наш малюнок. Ось так. Так буде вам зручніше. Продовжуємо малювати. Ось так. Ось так. Тепер малюємо ще одне колесо. Ось так. Бачите, як можна легко намалювати колесо. Також посередині ставимо крапочку і проводимо лінії. Це будуть наші що? Колеса, так? Ось такі гарні наші колеса. Я хочу побачити, як же ви справно малюєте. Не мама, не тато, не бабуся і навіть не дідусь. Мені цікаво побачити, як ви малюєте. Я хочу побачити, як ви можете намалювати. А давайте ми зараз з вами зробимо фізкульт-хвилинку для наших ручок. Покладіть ось так ручки, щоб я побачила.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуємо і цього малого, вісім, дев'ять, майже всі, десять, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Ось так, малята, ми з вами зробили невеличку зарядку для наших пальчиків. Вони відпочили. А зараз давайте розмалюємо з вами потяг. Я хочу сьогодні розмалювати потяг, напевно, блакитного кольору. Беремо олівець. Сьогодні ми малюємо олівцями і розмальовуємо ось таким чином, не вилазячи за лінію, щоб в нас був потяг гарний-гарний. Ви можете потяг розмалювати будь-якої форми, будь-якого кольору. Ось так, малята, в мене вже зовсім трішечки залишилося, щоб домалювати свій потяг. Цей потяг я малюю блакитним кольором, бо мені так хочеться. А я буду чекати ваших фото, якого кольору ви обрали розмалювати свій потяг. Як мені цікаво, якого ж кольору? Я так думаю, що дівчатка оберуть рожевий або червоний, а хлопчики оберуть синій, жовтий або чорний. А ось цей потяг я хочу розмалювати коричневого кольору. Ось так, ось так. Продовжуємо розмальовувати наш потяг. Колеса розмалювати не потрібно.
Ось такий у нас гарний з вами потяг. Бачите, малята? Мені особисто подобається коричневий і жовтий колір. Я сподіваюся, що вам сподобались наші сьогодні малювання, наші паровози. Це тепловоз, а це вантажний буде в нас, так? До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей!